Хто хотів вас викрасти і взагалі що це за інформація? Як це було все?
Чи є тут хтось з прес-служби Служби безпеки?
Шановне товариство, Василь Степанович, дозвольте, ми запросили на нашу прес-конференцію працівників Служби безпеки, звернулися до них з офіційним листом. В телефонному режимі і особистій розмові було, <clears throat> перепрошую, було пообіцяно, що вони будуть сьогодні присутні на прес-конференції. Ми знаємо, що зараз є призначений новий керівник, я думаю, можливо, у них багато є справ. Шкода, що я тому спитався на початку, чи є хтось присутній з Служби безпеки з Львівського територіального відділення. На жаль, сьогодні немає. Але якщо дозволите, я тоді дам інформацію десь частково в тій розмові, яка відбулася відповідно з, безпосередньо з керівником одних з відділів, які брали безпосередню участь, що так, справді відбулося, відбулося затримання двох осіб, які мають пряме відношення до Російської Федерації. Є вже відомо чітко місце проживання цих осіб. Вони вже практично місяць часу тут перебувають на території Львівської області. У них було завдання, відповідно, викрадення людини, яка має або ряду осіб, тобто вони мали перелік. І зрозуміло, що в поле зору в першу чергу потрапила особа Василя Куйбіди, тому що є відповідний ранг, є відповідні наміри, які декларуються. І вони сьогодні вже відкрили справу у зв'язку з, воно так звучало, значить, мали намір здійснити неправочинні дії стосовно, стосовно особи Куйбіди Василя, кандидата в президенти України. Тобто чітко відкрили.
Це вони призналися? Вони призналися?
Так.
Це громадяни України чи Росії?
А звідки С Б У?
Ні, це громадяни Росії. І тому, відповідно, я просив, щоб сьогодні були присутні вже безпосередньо люди, які мають відношення до цієї справи, працівники Служби безпеки. На жаль, їх немає. Але я думаю, що ви після сьогоднішньої прес-конференції можете просто звернутися напряму і прямо спитатися, відповідно, вже в відповідно в Службу безпеки.